Ранок понеділка, першого місяця зими, в міській раді розпочався з апаратної наради під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова за участі керівників управлінь, відділів, служб міської ради та комунальних підприємств міста. Минулий тиждень показав актуальність та важливість забезпечення сталого функціонування комунальних підприємств в період стабілізаційних вимкнень електроенергії НЕК «Укренерго» з хаотичними графіками та нестабільною напругою в мережах. Перш за все, це вплинуло на функціонування систем водозабезпечення комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Водоканал».
Ми, скоріш за все, будемо подавати, якщо в 18 зникне світло, як за графіком, то з 18 до 21.
І так по всім водопідйомам міста, де вранці було обмежено водопостачання. Що стосується водовідведення, то роботу КНС без електроенергії забезпечують накопичувальні акумулятори від сонячних панелей. На майбутнє розглядається можливість спрямувати цю ж енергію від панелей ще й на роботу насосів водопідйому «Південний» для накопичення запасів води свердловин в ємностях, яке не покриває споживання.
Коли працює підйом, вода уходить з підйому, а поповнення на неї з скважин, свердловин, які знаходяться по всій території міста, да, немає. Тобто за неділю ми кожен раз теряємо від 200 до 300 кубів. Інженери зроблять графік, щоб ми змогли в ручному режимі регулювати ці включення та виключення.
Що ж стосується подачі тепла в житловий фонд та соціальну сферу, то ситуація стабільна, повідомив керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськ теплоенерго» Михайло Волканов. На фідерах, де вмикається світло, роботу забезпечує генератор. Основна ж проблема роботи підприємства – це зменшення у порівнянні з минулим роком щомісячних лімітів на газ НАК «Нафтогазом». І вплинути на це досить важко.
Ну, це не тільки в нас, не тільки це тепловики, зараз по всій країні майже така ситуація однакова. Обласна адміністрація допомогла в вирішенні цього питання, бо була нарада, вони сказали, якщо у вас немає конекту з Нафтогазом, то будемо допомагати. Ну, я розумію, що вони тільки можуть щось порадити, але все одно листи треба написати і будемо чекати на відповідь.
Житловий фонд нашого міста утримується за рахунок обслуговуючих компаній ОСББ та ЖЕО-1, де серед основних питань також стабільна подача теплоносія в оселі та полагодження аварійних ситуацій. Працівники дорожньої служби та озеленювачі міського центру «Благоустрій» розпочали підготовку ґрунту до посадки саджанців дерев.
Також задействовано трактор JCB, парк Пушкіна, Олімпійський, потім Перемоги і сквер воїнської слави. Також по Ізмаїльській буде висаджено 37 дерев.
Потреба з забезпеченням холодним асфальтом до кінця року закрита. З чим працювати є, запевнив Андрій Кузнєцов. Питання оновлення угод для всіх комунальних підприємств на постачання послуг залишається актуальним. Адміністрація ринку «Асорті» також продовжує договірну кампанію по оренді приміщень та батискафів. Серед основних задач для комунальних підприємств це ще й можливість працювати в умовах вимкнення електроенергії, абонентські відділи та каси для прийому платежів. Це і зручності для громадян, і надходження фінансів. В підсумку наради Андрій Криштопов нагадав керівникам про обов'язок тримати на особистому контролі справність джерел безперебійного живлення та наявність запасів резервного палива для забезпечення їх роботи в умовах вимкнення електроенергії, бо вся зима ще попереду. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.